Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас на огляд товарів у магазині Аврора. Новинки та акції. Все для творчості. Дуже дякую за огляд, вдалого дня, приємного перегляду. Набір гачків для в'язання, упаковка шість штук. Ціна вісімдесят чотири гривні. Резинки для плетіння браслетів, вони пластикові, сто сорок дев'ять. Коробочка для зберігання бісеру двадцять дев'ять. Стрічка декоративна мереживна двадцять дев'ять. Нитка кольорова біжутерна десятиметрова дев'ятнадцять. Стрічка для рукоділля однотонна п'ятиметрова двадцять чотири гривні. Нитка декоративна джутова п'ятнадцять. Є ще ось такі по п'ятнадцять плетені з блискітками. Мозаїка п'ять де п'ятдесят п'ять. Сантиметрова стрічка двадцять дев'ять. Букетик маленький ліщини з намистинками. В наявності різні кольори двадцять сім гривень. Булавки кольорові кравецькі двадцять сім, двісті сорок штук. Дріт декоративний дванадцять. Нитки для вишивання хрестиком двадцять чотири, шість штук упаковка. Кільце металеве для в'язання двадцять дві гривні. Довгий кольоровий бісер дев'ять. Наклейки для творчості двадцять дев'ять. Наліпки для декорування дев'ять. Ягідки п'ятнадцять, в упаковці шість штук. Стрічка для декорування з імітацією стразів двадцять дев'ять кольорова. Намистинки двадцять дві гривні. Очі для іграшок двадцять чотири. Набір для вишивання хрестиком. Є дитячі малюнки, а також квіти. Ціна набору дев'ятнадцять гривень. Наклейки дитячі три де облаштуй приміщення двадцять чотири. Намистинки кільця для створення прикрас двадцять дев'ять. Бісер двадцять дві гривні, упаковка три штуки. Помпони кольорові для декорування від більших до менших дев'ять. Тасьма з орнаментом двадцять дев'ять. Резинка широка для білизни тридцять дев'ять, чорна та біла. Стрічка липучка дві частини дев'ятнадцять. Замок блискавка сім гривень. Потайний. Декоративний джгут двісті п'ятдесят грамовий, може мати специфічний запах, так насправді і є. Ціна сімдесят сім гривень. двадцять дві гривні нитка для шиття чорна та біла. Блискітки сімнадцять та дванадцять в баночці.
Картина по номерам сто шістдесят дев'ять у розмірі тридцять на сорок. Новинка картина з помпонами сто шістдесят дев'ять. Маленькі дитячі по сто дев'яносто дев'ять на підрамнику з помпонами. Мозаїка алмазна сто дев'яносто дев'ять. Упаковка свічок чайних є червоні та білі сорок дев'ять двадцять п'ять штук. Дуже приємно пахнуть ось такі свічки у колбі сорок чотири гривні. Коробочка для зберігання біжутерії шістдесят чотири пластик. Гілочка орхідеї блакитна і жовта. Ціна сто двадцять дев'ять. Красиве дзеркало за двісті двадцять дев'ять можна підвішати на стіну. Дзеркала у пластиковій оправі дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сімдесят дві гривні. Пов'язка косметична на голову п'ятдесят дев'ять. Набір для завивки волосся, бігуді стрічка, резинка та крабик сто сорок дев'ять. Такий милий дитячий обруч жираф шістдесят дев'ять. Заколка для волосся бантик тридцять дев'ять. Резинка тридцять дев'ять з намистинками. Щітка масажна для миття голови двадцять дві гривні. Така за шістдесят дев'ять. Підставка тримач для телефону зайчик шістдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. Тримачі кабелю двадцять дев'ять, дві штуки. Тримач для телефону двадцять дев'ять. Тримач кабелів дев'ятнадцять, чотири відділення. Навушники по дев'яносто дев'ять. Пульт для селфі тридцять дев'ять. Наклейки для клавіатури двадцять дев'ять. Підставка для телефону чи планшету вісімдесят вісім гривень. Протектори для захисту кабелів сорок дев'ять. Клавіатура триста дев'яносто дев'ять з підсвіткою прозора. Геймпад ігровий сто сімдесят дев'ять. Колонка водонепроникна двісті сорок дев'ять. Колонки портативні з підсвіткою дві штуки двісті сорок дев'ять. Радіоприймач мережевий з кабелем триста сорок дев'ять. Навушники триста дев'яносто дев'ять для спорту бездротові. Лампа світлодіодна, штатив та кільце двісті двадцять дев'ять, лед підсвітка. Ігрові навушники триста сорок дев'ять, чорно-сині. Доглядовий набір за технікою двісті двадцять дев'ять.
Серветки для чищення моніторів шістдесят вісім штук дев'яносто дев'ять. Підставка для ноутбука розкладна сорок дев'ять. Підставка металева для смартфону шістдесят чотири гривні. Килимок для комп'ютерної миші сорок чотири. Зволожувачі повітря з підсвіткою сто сорок дев'ять, більший та менший в одну ціну. Світильник лед на батарейках з датчиком руху сто сорок дев'ять. Лампи з металевим декором двісті дев'яносто дев'ять. Лампа настільна лед підсвітка з підставкою двісті дев'яносто дев'ять. Праска парова дорожня триста дев'яносто дев'ять. Нічник дитячий на батарейках шістдесят дев'ять. Котик силіконовий сто дев'яносто дев'ять також на батарейках. І є ще така хмаринка за двісті сімдесят дев'ять, акумуляторна силіконова. Лампа спіраль лед підсвітка двісті сімдесят дев'ять. А це новинка. Лампа біла настільна лед підсвітка, ціна також триста дев'яносто дев'ять. Акумуляторна. Лампа на прищіпці дев'яносто дев'ять для читання книг. Пістолет для силіконового клею на чотири вати сто двадцять дев'ять. Жилет безпеки сорок дев'ять, сигнальний світловідбиваючий. Ручний ліхтарик на магніті шістдесят дев'ять. Один режим. Лампа кемпінгова сто дев'яносто дев'ять на сонячній батареї. Ліхтарик на голову сто сорок дев'ять. Світильник лінійний п'яти ватний, ціна сто сорок дев'ять. Ліхтарики лампочки дві штуки сто сорок дев'ять на батарейках. Дзвінок дверний іде з батарейкою двісті двадцять дев'ять. Нічник дитячий шістдесят дев'ять, є за дев'яносто дев'ять. Дуже дякую за огляд, вдалого дня, економних покупок.